Всім привіт! Мене звати Катя, і в цьому відео я вам розкажу про блогерок, які розповідають про письменницьку тему. А перед початком відео не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Всі канали, про які я буду розповідати, вони англомовні, але насправді це не дуже велика проблема, тому що я дивлюся відео, включаючи субтитри з перекладом, і воно дуже добре перекладає з англійської на українську, тобто в цілому ви все зрозумієте. Ну а якщо ви дуже добре знаєте англійську, то для вас взагалі не буде проблем. А почну я зі свого найулюбленішого каналу. Я знайшла її найпершу і, ну, зараз я, звичайно, дивлюся рідше, але я передивилася майже всі її відео. І це Анна Ну. Я <laughs> буду все прикріпляти, тому що, можливо, я говорю неправильно, щоб ви все зрозуміли. Якщо ви шукаєте дуже багато контенту по письменництву, то цей канал вам точно сподобається, тому що тут дуже багато рубрик, тут дуже багато влогів, тут є інтерв'ю також з починаючими письменницями, тут є подкасти, є допомога про те, як написати історію, такі собі відео з мозковим штурмом, естетики. Вона розповідає про історії, які вона пише сама, і за цим дуже цікаво спостерігати. До того ж, якщо ви також, можливо, пишете поезію або вам це цікаво, то вона також розповідає про те, як написати свою поезію. Тож, якщо вам потрібен контент, який ви просто хочете поставити на фон, який вас буде мотивувати, то мені здається, цей канал вам дуже підійде, особливо враховуючи, що зараз в неї з'явилася нова рубрика Write with me ASMR, тому якщо вам подобаються такі відео, я люблю ASMR, але я ще не дивилася, ну, знаєте, мені здається, дуже прикольно теж поставити на фон і писати, знаєте, начебто <laughs> в тебе є хтось поруч, хто теж пише свою власну книгу, свою власну історію, тож це може допомогти, якщо ви відчуваєте себе, ну, що ви одні в цьому, можливо, вам немає з ким поділитися. Тож, я думаю, цей канал точно знахідка. Наступний канал Kelly is Writing. В неї дуже багато влогів. В принципі, весь її канал складається тільки з письменницьких влогів, за якими теж дуже цікаво спостерігати. До того ж, вона також займається редагуванням, тому якщо вам це цікаво, в неї є ці тематики теж відео, як редагувати свою історію і інші такі подібні. Мені здається, дуже цікаво спостерігати ось саме за такими влогами, де люди діляться своїми результатами. Не знаю, мені після майже кожного відео кожної з цих блогерок, якими я сьогодні з вами поділюсь, Знаєте, мотивація, так і хочеться сісти за свою історію, я не знаю, там, знайти естетику, придумати персонажів, придумати якусь сцену, тому якщо вам цього не вистачає, то дивіться ці відео і цих блогерок. Наступний канал Лінді Чанг. Тут ви знайдете дуже багато порад про те, як написати своє фентезі, написати історичну історію, горор, романтику. Тут є декілька відео, присвячені саме тому, як створити свій фентезійний світ. Тобто географія, політика, історія, культура і все-все-все. Тож, якщо вам треба саме поради, то на цьому каналі дуже багато таких відео. Також вона ділиться своїми результатами, своїми досягненнями. Тож ці відео точно допоможуть тим, хто не знає, з чого почати. Мені ці відео теж досить якби допомагають, але поки що я боюся починати фентезі і хочу написати щось більш, так сказати, лайтовіше, ну, просто романтичну історію, тому що люди, які пишуть фентезі, ну, це справді те, скільки роботи це вкладається, навіть якщо це якесь мінімальне фентезі, там треба дуже багато всього придумати, і ці люди, ну це вау, реально, я хочу так само. Канали, які я дивлюся рідше, але теж можу порекомендувати вам. Мікайла Каймс. Якщо вам подобається інтерв'ю, то тут ви знайдете їх дуже багато, також з письменницями. Тож, якщо вам цікавий такий контент, то вам сюди. А також це такий собі щоденник письменниці, де вона викладає відео, якими ділиться своїми результатами, чого вона досягла, скільки вона написала і так далі. Крістіан Джонс, цікава письменницька рутина Чарльза Діккенса, Стівена Кінга або інших письменників, то вам сюди. Вона розкаже вам про рутину цих письменників, а потім повторить і розкаже результат, чого вона досягла або ні. Мені здається, такі відео дуже цікаві, і я б теж хотіла зробити щось подібне. Мені здається, це, ну, загалом дуже цікавий досвід. Також ви знайдете поради для письменників, що почитати, якщо ви хочете писати. І, звичайно, влоги, де вона ділиться результатами. Тож, а закінчу я це відео, порекомендувавши також свій блог. Звичайно, зараз в мене ще дуже мало контенту по письменництву, але я теж хочу знімати подібні відео, і ви декілька з них можете знайти на моєму каналі. Одне з наступних відео я хочу зробити про програми, які допоможуть вам в письменництві, тож, якщо вам це цікаво, то напишіть в коментарях, щоб я про це знала. Також, якщо ви знаєте інших блогерів, які роблять подібний контент, то також діліться в коментарях, особливо якщо ви знаєте, хто українською знімає таке, тому що мені дуже цікаво спостерігати, знаєте, іноді не просто там якісь поради, а саме влоги схожих відео, як я вам надсилала, тому що, знаєте, цікаво спостерігати саме за рутиною починаючого письменника, письменниці або не починаючих. Просто це начебто допомагає більше і мотивує, ніж просто якісь поради, тому що, ну, не всі поради, які там існують, підійдуть кожному, але мотивація бачити, що хтось пише, і от якщо ти сядеш, ти теж напишеш, це якось допомагає трохи більше. Ну і також дивитися, як людям іноді буває складно, і розуміти, що ти не один в цьому, що теж бувають складності, іноді теж важко написати якусь сцену або якусь історію. Тож, знаєте, такий собі життєвий досвід. А на цьому в мене все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. В майбутньому вас чекає багато, сподіваюся, цікавих книжок. Також ви можете підписатися на мій TikTok, Instagram. Всі посилання будуть в описі під відео. І зустрінемося в наступному відео.